Винограду позривати. Солодкий виноград. На крильцо поставлю їх чи куди. О. Всім бажаємо гарного, мирного і теплого дня. У нас день сьогодні не теплий, холодний. І з утра було таке сонечко, ми думали, Саша, о, буде тепло. Ні, вже стало пасмурно, ну доща не було сьогодні. Вчора був дощ, було і сонце, і дощ. Ну, доща ще не було, але може буде, бо он так щось насуплює. А ми ось і зібрали яблучка вже. А ось свої такі у нас яблучка в цьому році. Це всі, що вродило, це стільки всього. Такі є і більші, і менші є. Ну, це такі зимні яблука, хай будуть стоять, поставимо. У ящичок переложу, може, в які. А оце ще думаю, що мені робити з цими з моїми квітами. Отам у нас стояло тут багато, я типу викидала, ті вже такі страшні стали. То вже то я ж треба. А оці ж не знаю, чи мені їх викидати. І жалко. Оце ж так подивлюся, дивіться, які гарні. Ось ж такі, наче і цвітуть, і жалко їх, наче це так уже заживо витягувати із вазонів.
Ну, хай стоять себе.
І ось такі, он, які яркі, такі красні же цвіток. Вони ж бідненькі ще цвітуть, і ще ж хочуть жити. Бідняжки, ще ж хватаються за життя. Навіть ставлю ще. Хай ще поки вони. Уже ж такий морозчик у нас був, але вони не змерзли. А це такі цвіти мені це подарували на день народження. Так ці ще будуть довго стоять. Оце і то. А це у мене я сама треба вже розсадити їх, мабуть, треба посадити. Отак начеренкували і ось насадила. І, мабуть, не знаю, мабуть, ж можна їх на зиму висадити, бо вони не змерзнуть, я їх укрию листячком, соломою. А вони теж вже зацвіли тут. Може, треба було їх і раніше висадити, так нам усе ніколи було. Все ніколи. Ось сьогодні з самого утра вже прибрали нашу бесідку цю вже. Качельку прибрали, о, яблука позривали, капусту зрізали. Бо я не хочу, щоб вона, ми її то були трохи заморозки так укривали. О, а це вже зріжемо, що ми там будемо її вкривати. Я не люблю, коли вона перемерзне. Мені не подобається. Так, і виноград, он скільки в нас винограду.
Ще виноград собрать надо.
Треба його позривати. Виноград цей, бо теж померзне. А солодкий виноград, такий солодкий. Ну, він якийсь меленький в цьому році у нас такий. Меленький, ну солодкий. Дуже солодкий.
Винограду багато народило. Ну, на вино. Саша, може, вино з його зробить.
Да.
Більш нічого з його. А ось капуста. Урожай капусти це такий у нас в цьому році. Не яка. Вона і в тому році була погана. І ось знизу вже вон підгнила. Тепер вже це треба все відрізати. В общем, ніяке все. Таке. Ну, це ми трошки О, дивись, Саша, і слимаки сидять. Бачиш он?
Ага.
Слимак, курям треба однести. О.
Та я його на асфальт винесу хай.
А кури з'їдять його.
Та ну.
Ні, не треба, щоб їли.
Та ну буду я курей кормити, чим попало.
Слимаками, ага. Так, ну що, на асфальт викинеш, да?
Викину.
Ага, я його положу ось тут. А, і сидять там слимаки. А, в общем, слабий урожай. Капусти. Ну, дарма. Купимо, нічого страшного. Так що такі справи. Ну, собрали все, це ще, що в нас осталося, це дайкон. Це така редька ось. Це ми цибулю вибрали, я її посіяла. Тут 10 штук було в пакетику. 10 і посіяла. Ну, вона хай стоїть, вона й морозу не боїться. Хай. Ми її завжди пізно викопуємо. Це Саша любить такі. Натертий з майонезиком він їсть. А це вже Саша приготував грядку для... Скопав мені. Посадити чеснок і цибулю. Ми ще не садили. Ну, вже треба садити. Вже ж яке сьогодні?
16
16, вже 16 жовтня.
жовтня.
Да, треба садити вже. Там уже в селі скопали, грядки приготовили. Треба садити. О. Так що будемо садити. Цибулю вже купили, чеснок у нас свій. А це ще посадила ось этих.
Клубника.
Посадила. Посадила полуниці. Так, рядами посадила. Я завжди так рядами посажу, а тоді вона починає у мене розростатися, і мені наче там красивий корчик, жалко його викидати. І вона потім опять сплететься. Ну, вже ми тут замульчируємо соломою, так може вона тоді не буде розростатися так. Оце тут ранній сорт, а це, мабуть, вже пізніший. Посадили, бо у нас вже стара та клубника, що була, так насадили новенької. Хай росте.
А тепер ще у нас там з цибулею проблема. Надо. <laughs> Цибуля в нас підгниває. Ми її вже два рази перебирали. Я не знаю, чого вона в цьому році так гниє. Так треба ще перебрати цибулю. Ще така робота. Це вже треба ці повиривати. Шають. Метелики ці треба ще рвати і прибирати. А ось які красиві мої хризантемки. Розцвіли. А такі морози ударять, так вони. Така хризантема висока у мене. Цвіте. Це така жовтенька. Жовтенька така. Це, мабуть, лимонна, чи яка вона така бідненька. Оце. Чи дивіться, таке нічого, як викинь з этого. Ось цибуля наша. Це стільки в нас наросло цибулі в цьому році. І така ж поросла велика, гарна цибуля. Два рази вже перебирали її, гнилу відкидали. І це вже думали везти. Ми завозимо її в підвалі в сина, у нас вона там лежить, там вона краще зберігається. Ой, подивилися, ось висипали, гнила попадається знову. Знову, ось це ж зовсім гнила така. О, треба відкидати. О, і росте. Ну це що ж це таке?
Ну, вона гнилая ж і росте.
І нагниває ж і росте. І що ж, її треба знову перебрати, бо що ж вона буде одна від одної там від мокрого заражатися і гнисти. Колись моя мама цибулю все время у виночки плела. У нас у виночках вона висіла, наче й не гнила так. А це я не знаю, в тому році було у нас гнилої багато, а в цьому році теж. Хоча, бачите, ось яка поросла цибуля. Яка ми ж її нічим нічим не опирскували, ніякими хімікатами, ніякого такого особого удобрення не додавали. Ну, поливали куриним этим пометом розводили з водою і все поливали так.
Не було, да.
І оце така проблема з цибулею. Не знаю, так оце ж будемо знову, о, теж гнилая. Знов треба кидати. Це ж в сараї тут ось вона в нас лежала, тут же сухо. І лежала ж вона, ми ж її спочатку розослали, вона посохла. Ну, я думаю, мені невістка каже, що це ви, як її тільки сорвали, треба зразу відрізати оце ці хвостики. О. Ну, вони ще ж у нас тут були деякі трохи зеленуваті. Ну, Саша, не треба відрізати, не треба. От і все. Бачиш, Саша, наверное, треба було відрізати. Вона каже, тоді так би не гнила. Ну, а ми ж не подрізали їх.
Так наче і ті роки ми не відрізали, ну не було так, щоб вже гнила цибуля. Скільки. О. Це ж все треба викидати. Це ось мокрая, це де така мокрая, так будемо вже їсти, відкладати. Так що зараз з Сашею переберемо її всю. І вже віднесемо туди в підвал. Ну там вже буде стояти, вже ми зимою не будемо туди ходити перебирати вже. Померзла, і руки померзли. Перебрали цибульку ми. Ой, поки перебирали, померзли, холодно так, аж руки померзли. Ну ось, було 7 сіток, да, Саша?
Да.
7 сіток було, <laughs> а добрали. Ось таку вже саму хорошу, це ось 5 сіток. Саме хороше, що повеземо вже туди, у підвал поставимо. Оце така, що на Викінштейн, вже вона зовсім погана, згнивша там. Ну, а це така, з підозрою, подозрительна. Так ми її. Ну так, а вона що можна ж її очистити, ну так вона щось тут. Так, тут у корзині буде лежати, ще ось у миски така теж. О. Будемо в першу чергу її використовувати. Ще там можна ж її очистити, вона ще не зовсім погана. А це теж така хороша, ось осталося, сіточки дома оставимо. Ну, оце така проблема у нас з цибулею. Ну, нічого страшного, ця як вона, <laughs> аби сохранилась, так із нас би тут її хватило і хватило. Тут хіба ми це її за зиму поїмо тут. Будемо всім давати і нам хватить. Так що цю роботу ми вже зробили. Положу вони вже. Ой, прийшли з Сашею вже в парник. Тут ще георгіни в мене лежать. Так георгіни в ящичок теж відвеземо.
В ящичек сложим и отвезем в подвал.
Зайшли. Да, відвеземо теж в підвал, бо нам тут нема де їх зберігати. У погрібі ж вони не будуть зберігатися, а там, де тепло, теж вони висихають. Ми їх відвеземо. Там вони у нас гарно зберігаються. Такі треба подламувати, ці, що їм не треба робити.
Ну на шо?
Он ще гарбузок <laughs> собрали. Последние лежали ще там у нас. Це такі гарбузки на кашу. Щось вони зеленуваті, вони повинні бути жовті, це вони. Ну, вони лежать, так улежаться. А тут у нас ще он помидори. Красавці які у парничку. На городі вже ж нема нічого, вже й бадилля порвали. А тут ось залишилось. Це я тут сіяла розсаду і так позалишала. Були де більші такі корчики, я вже їх так залишила, думаю, хай так вони які гарні. Красота.
Спіють.
За парником померзло вже все.
Да, ну на городі вже все тоді ж мороз подмерз, та й ми вже його ж все убрали. А тут іще он є. І гарні які. Наверно, де бара ото високі. Я не пам'ятаю, які вони. Якби більше тут було, так було б помідорчика у нас. А так мало їх. Ну, нічого. О, хоч понагрівалися у парнику, а то так позамерзали. І можна позагрібати би його там трошки ще. Ну, продовжуємо ми роботу. Це вже сьогодні другий день ми працюємо. Учора розібралися з цибулею, відвезли туди до сина у підвал. А сьогодні ось сажаємо цибулю і часничок. Я оттоптала дві такі грядочки тут ось це під часничоком, а там цибулька. Часничок свій сажаємо, у нас добрий часнок в цьому поріз ось году. Ось бачите, такі гарні головочки. Це вже ми грядочку цю досадили, там чуть-чуть осталось досадити. Хороший такий часничок. Своїм часничком сажаємо. Так, рядочки я такі рисую, сажаємо і ось на такому розстоянні. Я не знаю, скільки тут сантиметрів буде, Саша.
15, наверное.
Так це мой мало, ні? Нормально? Та нормально буде. Посадили грядочку часничку, а це тут будемо цибульку сажати. Посадимо сьогодні тут, а завтра поїдемо у село. Будемо там сажати уже. Ну, сьогодні день тепліший, ніж вчора, бо вчора ми так померзли, а сьогодні добре, тепленько. Дощ, правда, пройшов уже. Дай ще такі, наче ось там чуть-чуть моросить. Дощик. Цибулю теж так сажаємо, рядочки такі. Роблю ось. Так що. О. А вони, дивись, дождевики, Саша, лазять, червячки, да?
Ну так то ж добре.
О. Ще не поховались на зиму. Тут хоч <laughs> неправильно посадили. Униз йти. Знаю, а яких пор ми посадили. О. Все, справились ми. Посадили цибульку, часничок. Зараз я її так їх позагрібаю. О, грабельками. І хай собі росте.
Ось так. Тут же її треба ще вгадати, коли посадить. Посадиш рано, воно сходить тоді. А як позже, теж погано. Кажуть, що треба, щоб воно укоренилось трохи. Ну, я думаю, це вже буде хорошо. Куди далі ждати? Ну, все. Зробили цю роботу вже. Пойдемо зараз до другої роботи. Ще одна є робота. Цю вже закінчили. Пойдемо ще виноград будемо обривати. Ще треба нам виноград обривати. Ну, ось уже зриваємо виноград. <laughs> Уже дійшла очередь до винограда. Саша його позрізає. Що позрізаємо, що оставимо, хай ще буде пташкам. Тут у нас синички літають і горобці. Синичок багато у нас тут прилітає. Так і їм же треба щось їсти, правда, Саш? Хай і їм оставимо. А виноград солодкий-солодкий. Трохи цього, трохи того Ізабели добавимо. Ізабелу треба обов'язково додавати. Бо без її вино не таке смачне. Тут його багато, звісно, ми його весь не позрізаємо. Ну, мілкий якийсь у цьому году, да, Саш?
Ну,
Чогось мілковатий.
хімію ми не приспосаблюємо, не пирскаємо.
Не, да, ми його в цьому году навіть не обробили, то так обробляли там, а цей не обробили.
Я он під морозом був, я взагалі не думав, що буде.
Ну да. Угу. Ми навіть не думали, що він тут буде у нас. А його тут і багато позав'язувалося. Він примерз трохи.